В умовах саме цієї непростої суспільно-політичної ситуації ідея єдності і соборності країни є головним змістом державницької ідеології українського народу. На превеликий жаль, ми сьогодні це не спостерігаємо. Ми побачили, що події в Києві 19 січня мали і до сьогодні мають радикальний та екстремістський характер. Безперечно, що люди мають право обговорювати, висловлювати своє ставлення до певних суспільних та політичних подій в Україні та світі. Водночас окремі громадяни штучно використовують мирні протестні настрої задля забезпечення власних амбіцій. На початку євромайданної акції лідери свідомо підігрівали суспільний настрій, ми це всі бачили, тому що цілодобово певні канали показують одне і те саме. Тепер, коли агресія захопила Майдан, цих лідерів не видно. Вони втратили повністю контроль за ситуацією і не в змозі уже контролювати розбурхану ними ж масу людей. Ми бачимо страшні негативні наслідки. У результаті масових безладів з отриманням травмами різного ступеня тяжкості госпіталізовано десятки громадян, правоохоронців, є перші жертви. Особливо цинічно виглядали ці дії у свято Хрещення Господнього, що саме символізує очищення людської душі, відродження її для нового духовного життя. Попри розбіжність політичних поглядів, різну регіональну належність, День Соборності та Свободи України сприяє саме особистому порозумінню між людьми та консолідації суспільства в цілому. Хотілося б, щоб таких негативних проявів не було в нас на території нашої рідної області. Саме сьогодні, зараз на теренах нашого регіону відбувається комплекс відповідних святкових заходів, ініційованих органами державної влади та органами місцевого самоврядування, громадськими політичними об'єднаннями. Релігійні організації проводять молебні за Україну та український народ. У всіх районних центрах проводиться покладання квітів, культурно-мистецькі програми. Силами громадсько-політичних активістів також організовано відповідні заходи. І в тому числі відбувається захід на границі Хмельницької та Тернопільської областей. Пріоритетним завданням на сьогодні є забезпечення стабільної суспільно-політичної ситуації в регіоні, громадського спокою і безпеки громадян. Президент України Віктор Янукович у зверненні до українського народу 20 січня закликав до діалогу та компромісу, а також запевнив, що докладе усіх зусиль, щоб забезпечити громадський порядок, захистити права мирних громадян і буде використовувати всі правові та інші передбачені законами України методи для гарантування громадського спокою і безпеки всіх наших співвітчизників. Ми знаємо, що зараз Працює відповідна група по узгодженню дій щодо врегулювання цієї політичної кризи, яка сьогодні є. Я думаю, що компроміс обов'язково буде знайдений з єдиною метою, щоб не допустити через якісь внутрішні суперечки, не дай Господь, якогось, бодай натяку на розкол нашої держави або якесь внутрішнє непорозуміння. Вороги нашої держави тільки цього бажають. Тому ми маємо працювати з людьми. Саме будь-які зміни мають відбуватися мирним шляхом, якщо вони є, і в першу чергу кожному буде дана можливість прийти на виборчі дільниці і зробити свій вибір так, як він вважає за потрібне, тим більше, що ніякого диктату у нас, зокрема в Хмельницькій області, ніхто не скаже, що на попередніх виборах якийсь диктат був, коли ми обирали або ще щось. Є волевиявлення свідоме кожної людини. А тому я прошу вас усіх проводити спільну роз'яснювальну роботу задля збереження спокою, миру, цінностей тих, за які боролися наші предки. Саме свобода і соборність є наріжним каменем національної ідеї, а єдність – це символ, головна сила незалежності України. Бо сильна наша держава потрібна тільки справжнім українцям, і цю роботу ми маємо завжди втілювати в життя.